Петро Немировський, Франциск Ассизький. Оповідання. Читає Оксана Маловічко. Всю ніч я думав про завтрашню риболовлю. Крутився з боку на бік, часто дивився на годинник у своєму мобільному телефоні, боявся проспати. Ввечері напередодні я поставив електронний будильник на 5 ранку. Кілька разів перед сном нагадав татові, аби й він не забув на своєму телефоні встановити будильник на 5 ранку. Завтра я наловлю багато риби. Нема нічого прекраснішого за риболовлю. Ані морозиво, ані катання на велосипеді, ані навіть ігри на комп'ютері не можуть зрівнятися з риболовлею. Звичайно, це не означає, що я не люблю їсти морозиво, кататись на велосипеді і тим більше грати на комп'ютері. Але риболовля – це щось особливе. Коли батьки запитують, ким я хочу бути, коли виросту, відповідь в мене готова – рибалкою. Нещодавно я заявив батькам, що хочу кинути школу. Чому? Тому що вже вмію рахувати, читати й писати, а рибалці інші знання не потрібні. Рибалці потрібна удача. Ми довго сперечалися, поки нарешті я не погодився. Школу закінчу, але в коледж не піду. Відразу куплю собі катер, рибальські снасті, високі гумові чоботи і зранку до ночі буду рибалити. А зловлену рибу буду продавати. Для цього відкрию свій магазин, винайму робітників, може навіть батьки погодяться там чистити рибу і стояти на касі. У нас буде справжній сімейний бізнес. Тато потиснув мені руку. Мовляв, угода відбулася. Мама, щоправда, пробурчала, що коледж все-таки потрібно буде закінчити. Колись ми з мамою їздили до Італії. Ти тоді ще не народився і лежав у мами в животі, розповідав тато, коли зранку ми їхали з ним у машині. Так от, у Флоренції ми увійшли в знаменитий собор Санта-Кроче, а там зберігається ряса святого Франциска Ассизького. Давним-давно жив такий чоловік. Лежить за склом така собі темна ряса і мотузка, якою святий Франциск підперезувався. Позіхаючи, я дивився у віконце, де в сутінках, що почали вже танути, проступали обриси будинків і дерев. А тато продовжував. Ми оглянули в тому соборі розписи на стінах, і мама пішла далі. А я все стояв перед рясою, наче прикутий, не міг зрушити з місця.
І раптом, сам не знаю, що на мене найшло, почав молитись і дякувати Богові. І ледь не розплакався, уявляєш? А вся справа у шматку цупкої матерії і звичайній мотузці. Так, іноді в нашому житті стається щось таке, що важко пояснити. Повернувшись з Італії до Нью-Йорка, я прочитав життєпис святого Франциска. Виявляється, він був дивовижною людиною, віддавав ближньому останнє, що мав. До речі, він проповідував не лише людям, але й тваринам, птахам і рибам. Це як? Якщо на його шляху зустрічалися річка або озеро, він йшов туди і з берега починав вчити риб любити Бога. Вони підпливали до нього, висунувши голови з води. Збиралися й інші слухачі – жаби, равлики, черепахи. Звідусіль зліталися птахи, приходили звірі, всі слухали святого Франциска. Кажуть, він і сьогодні допомагає людям і всім живим істотам, він ще й досі ходить по землі. Тато ще щось розповідав, але повіки мої стали важкі, і я заснув. Трррр! Простягнута крізь вушка спінінгу волосінь швидко розмотується у котушці. Темне грузило з двома гачками, що бовтаються на ньому, летить понад затокою. Я міцно тримаю спінінг, дивлюся, як грузило бульк падає у воду, і навкруги розлітаються бризки. Молодець, хвалить тато, ти навчився добре закидати. Я намагаюсь встановити спінінг поміж двох каменів, але він падає. Піднімаючи його, я випадково вступив у воду, промочивши шкарпетки та кросівки. Якби була зараз тут мама, вона б відразу змусила мене вдягнути сухі шкарпетки. Але сьогодні вона з нами не поїхала, а тато нічого не помітив. «Є, є, зачепив!» – вигукнув я. О, ця блаженна мить, за яку можна віддати все на світі, і морозиво, і велосипед, і навіть комп'ютер. Коли риба клює і в моїх напружених руках смикається вудилище, мені здається, що я щасливий аж до неба. Цікаво, хто ж на гачку?
Спіймали щось? Запитує дядько, підійшовши до нас. Цей дядько безхатько. Неподалік від місця, де ми ловимо рибу, у гайку стоїть його намет. Ми оминаємо його щоразу, коли стежкою йдемо до берега. Біля намету справжнє звалище. Всюди розкидані порожні бляшанки і пляшки, на землі валяються ковдри в пропалених дірках, стоїть крісло-каталка для інвалідів із купою мотлоху на сидінні. За словами тата, цей дядько безхатько і алкоголік. Незрозуміло, якого він віку і якої раси, чи то чорношкірий, чи то мулат, завжди нечесаний, в лахміті і стоптаних кросівках без шнурків або взагалі босоніж. Минулого разу він до нас також підходив, запитував, чи добре клює. Але тоді була погана погода, не клювало взагалі, і дядько відразу пішов. «Мій син щойно спіймав камбалу», – відповідає йому тато, кивнувши в мій бік. «Бой, покажи-но, що ти спіймав, похвалися», – звертається безхатько до мене. Від нього тхне перегаром. Не дочекавшись відповіді, він виймає з води рибник зі спійманою камбалою. «Яка красива риба! Віддай її мені», – просить він і, хитрувато примружившись, дивиться на мене. «Не дам!» – я видираю в нього з рук рибник. «Це моя риба!» Мені хочеться розмахнутись спінінгом і вдарити його. Він кривить обличчя, наче йому боляче. «Ти поганий, бой, ти злий, fuck you», – бурчить він. «Не кажи такого моєму синові», – втручається тато. «Не можна так розмовляти з дітьми». Безхатько повільно розвертається обличчям до тата, стискає величезні брудні кулаки. Вони стоять один навпроти одного. Безхатько вищий за тата і ширший за нього в плечах. Якщо він зараз кинеться на тата і вб'є його, що буде зі мною? Мені хочеться бігти додому, до мами. «Sorry, винний», – вибачається безхатько. Він відходить, сідає на якусь колоду, запалює цигарку. Неподалік від нас у воді на худих лапах стоїть сіра чапля. Зрідка, нахиляючись, чапля встромляє гострий дзьоб у воду і щось висмикує звідти. Подалі від неї стоїть чорна чапля. Часом вона зривається з місця і летить в наш бік, але сіра чапля з криком летить їй назустріч і відганяє від своїх володінь.
Щоразу, коли ми тут, я спостерігаю цю сцену – війну двох чапель. О-о-о! Раптом горлає бомж, встаючи і простягаючи вперед руки. Чи то він співає, чи то регоче. З протилежного берега відразу здіймається зграя качок, чайки, чаплі, всі летять до нього. Птахи знають, зараз їх будуть годувати. Продовжуючи співати і реготати, безхатько дістає з кишені булку, відриває від неї шматочки і кидає птахам. Я бачу, як з кущів вибігає кіт. Дикий смугастий кіт біжить до безхатька, переплигуючи через опалі гілки та калюжі. Кіт стає на задні лапи, а передні впирає в ноги безхатька, а потім танцює на задніх лапах. Безхатько бере кота за шкірку, піднімає і цілує в писок. Як страшно! І як красиво тут! Високе небо і трави високі, наче позолочені сонцем. Вода в затоці грає такими ніжними відтінками, що важко передати словами. Якби я не хотів стати рибалкою, то обов'язково став би художником. Ось так. Провели ми тут із тобою цілий день, а спіймали лише одну рибку, говорить тато, виймаючи з води рибник. Візьмемо її додому, чи краще відпустимо, нехай плаває. Візьмемо, відповідаю я сердито. Добре, погоджується тато, тоді нумо збиратись, час вже додому. Ми складаємо снасті і йдемо через гай стежкою до нашої машини. Проходимо повз намет безхатька-алкоголіка. Він сидить на землі, розчепіривши ноги, і весь якось дивно труситься, навіть не дивиться в наш бік. А-а-а! Раптом починає він страшно волати. Падає на землю обличчям на каміння та гілки. Хрипить він, задихаючись. Тато ставить сумку на землю, швидко підходить до безхатька, пересівши поруч, перевертає його на бік, намацує в нього пульс, підклавши під голову свою долоню. Я стою за кілька кроків і бачу, що обличчя безхатька в крові, грязюці та прилиплому листі. «Хе-хе!» – хрипить безхатько, продовжуючи труситись. Його ноги смикаються, як у жаби, яку оглушили каменюкою. Тато дістає мобільник і дзвонить. Не знаю його імені, на вигляд йому років 50, він безхатько, схоже на епілептичний напад. Скоро приїдете? Добре, буду чекати.
Їдемо в машині додому. Перед моїми очима сцена. Санітари кладуть безхатька на ноші і, прив'язавши ременями, несуть до фургону швидкої допомоги. Безхатько великий, чорний, брудний, страшний. Треба було віддати йому ту рибину, каже тато, пригальмувавши на повороті. Схоже, він чимось засмучений. Мене охоплює така лють, що я починаю бити ногами в спинку переднього сидіння. «Припини», – наказує тато, – «в тебе мокрі та брудні кросівки». Але я наперекір йому ще сильніше лупцюю ногами спинку сидіння. Тому що це моя риба, нікому її не віддам. Ніколи досі я не був таким нещасним, як у той останній місяць літа. Як і раніше, у вихідні ми їздили на затоку. Тато та інші рибалки потроху ловили, а у мене не було жодного кльову, наче якийсь злий чаклун наслав на мене чари. Ночами я часто плакав. Вже не знаючи, кого просити, звертався до Франциска Ассизького. Святий Франциску, ти допомагаєш всім нещасним, навіть жабам і крабам. Чому ж ти не хочеш допомогти мені? Чому у мене не клює? Безхатько-алкоголік не повертався. Тато сказав, що, мабуть, він в якійсь лікарні на лікуванні, а після лікування йому допоможуть із житлом, і сюди він вже навряд повернеться. Шкода! Затока без безхатька спорожніла. Ніхто більше не годував птахів, не співав пісень крабам, не дресирував кота. Того осіннього ранку видалася на подив тепла погода. Ми з татом йшли стежкою до нашого місця на березі. Коли ми проходили повз намет безхатька, я побачив, що над тліючим вогнищем в'ється дим. З намету раптом вискочив дикий кіт і зник у кущах. «Безхатько повернувся!» – вигукнув я і побіг до берега. «Hello!» – я простягнув йому руку. Лише зараз я зрозумів, як скучив за ним. «Hello, boy!» – він потиснув мені руку у відповідь. Безхатько сидів на великому камені у воді, в темному халаті, підперезаний поясом. Курив. Зараз він виглядав більш-менш доглянутим, не таким кудлатим і брудним, як раніше. «Ти вже вилікувався?» – спитав я. «Так, мені зробили операцію і з лікарні направили на реабілітацію, але звідти я втік». «Правильно зробив, що втік», – підтримав його я. «Тільки не кажи про це моєму татові. Мій тато медбрат, обов'язково захоче знову тебе лікувати. Дякую, що попередив. Нумо ловити рибу разом».
Ні, якось іншим разом, не сьогодні. Він підозріло подивився скоса на тата, який щойно підійшов до нас. «Окей, бой, мені час іти, на мене чекають». Відкинув недопалок і, піднявшись, пішов уздовж берега. З птахів першою його побачила сіра чапля. Вона подивилася на нього маленькими гострими оченятами і заплескала крилами. У той день я наловив повний рибник риби. Пізно ввечері я лежав у своєму ліжку, прикривши очі. Мені здавалося, що я не вдома, а все ще на затоці. Тримаю спінінг, і хтось таємничий у воді смикає за гачок. Я щасливо вдихав запахи водоростей і опалого листя. Мені ввижався чоловік у темній рясі, підперезаний поясом. Чи то був святий Франциск, чи то безхатько. Поринаючи у золотаві трави, він не йшов, а наче ковзав по землі, по остюках та розбитих пляшках, ледь торкаючись їх босими ногами. І там, де проливалася його кров, виростали живі квіти.